Лісосмугу вздовж залізничної колії на вулиці Євгена Гуцала, що на хуторі Шевченка, прибирають від сміття члени квартальних комітетів Вінниці. За підрахунками Суспільного, на толоку зібралися 30 учасників.
Сортуємо. Окремо кидаємо пластики, пакетики, окремо кидаємо скло.
У лісосмузі найбільше трапляються пляшки та бляшанки, каже працівниця квартального комітету «Корея» Людмила Лазаренко. Говорить, за 20 хвилин уже назбирала пів пакета сміття.
Прикро, що люди вроді й далеко знаходяться, приносять сюди це сміття. Колись станеться так, що буде все чисто, але поки що треба за кимось поприбирати.
За годину прибирання учасники зібрали понад 70 мішків сміття, і це, каже місцева жителька Анна, лише 200 метрів лісосмуги.
Населення викидає сміття прямо з залізничних колій, можливо, з поїздів, з електропотягів. Незрозуміло, але сміття дуже багато. Багато підприємств, які також могли долучитися до прибирання цього участка, якби зібрати це сміття, але, на жаль, ми навіть прибирали сміття попід їхню територію, попід їхні приміщення.
До прибирання Анна долучається не вперше. Каже, хоче, аби її рідне місто стало чистішим.
Потрібно підтримувати порядок, потрібно підтримувати чистоту навколишнього середовища і хоча б елементарні речі. Поїли, зробили там свої справи, заберіть з собою це сміття, не викидайте.
Під час весняного прибирання у планах очистити від сміття зелені зони Вінниці, лісосмуги, вулиці, дитячі майданчики, каже заступниця очільника Асоціації органів самоорганізації населення Інна Вітенко.
Місць, яких потрібно прибрати, 130. На сьогоднішній день у нас вже прибрано 80, і це ще залишилося 50, які ми плануємо протягом травня місяця прибрати. Такі заходи і проводимо і влітку, і восени для того, щоб підтримувати в чистоті приватний сектор. Замовили, закупили пакети і рукавиці і замовили техніку «Ековін», яка приїде і забере це сміття.
Наступною локацією, яку прибиратимуть, буде лісосмуга вздовж вулиці Арабея, каже Інна Вітенко. Зібратися планують 13 квітня о 10 ранку. Охочих допомогти запрошують на толоку. Юлія Вознюк, Дмитро Буднюк, Суспільне новини, Вінниця.